Миру Божого вам, нехай вас Господь береже. Хочу підняти таку дуже-дуже важливу тему стосовно духовної війни. І знаєте, коли вона розпочалась? Вона розпочалась ще з Едемського саду, коли диявол запропонував Єві зробити те, що Господь сказав не робити – з'їсти з дерева пізнання добра та зла. Бог заборонив з нього їсти і сказав: не їжте з цього дерева. Але диявол почав приносити брехню і сказав, що та нічого страшного, ви не помрете, просто ви станете як боги, ви будете знати дуже всього багато. І що вони дізналися? Вони дізналися, що Бог їх за те, що вони пішли проти Бога, просто вигнав з Едемського саду. І до сьогоднішнього дня ця духовна війна досі йде. Яким чином? Вона йде, по-перше, через інформацію. Яка інформація наповнює мій мозок? Яка інформація наповнює моє серце? В сьогоднішні часи, коли дуже багато інформації, новини, блогери, аналітики, політики, фільми, усякі передачі, дуже-дуже багато всього, дуже багато гріховного контенту. На сьогоднішній день у кожного з нас є можливість, не виходячи з дому, грішити. І так само у кожного з нас, не виходячи з дому, є можливість пізнавати Бога. Яким чином, питання? А таким, що церква на сьогоднішній день так само несе інформацію істину, Слово Боже. Тобто, коли Адам і Єва були в Едемському саду, Бог сказав: не їжте від дерева пізнання добра та зла, але їжте від дерева життя. Так ось, дерево життя – це саме Слово Боже. Коли ми вкушаємо саме з дерева життя, ми приймаємо Слово Боже в свій розум, своє серце, і це є та інформація, яка навертає нас до Бога. І це є взагалі зброя Божа, якою ми можемо бити сатану, щоб він не мав влади в нашому житті, в нашому серці, в нашому розумі, і взагалі, щоб життя воно було щасливе, щоб воно було наповнено любов'ю, радістю, миром, бо все це дає насправді тільки Бог. Нічого в цьому житті нам не замінить того, що може нам дати Бог. Але сатана і духовний світ, він взагалі хоче і сражається саме за розум і за серця людей. Кому і чому мій розум і моє серце буде віддано. І знаєте, яким чином виникають фізичні війни? От, Наприклад, як зараз в нашій країні йде повномасштабна війна, і питання, чому війни починаються? А все починається, як описано в книзі Апокаліпсис. Є чотири вершники Апокаліпсису, і другий вершник саме війна, дух війни. Але чому він приходить? Він приходить, тому що є перед ним перший вершник. І перший вершник – це дух брехні, дух сатани, який несе цю брехню. А що таке брехня? Це те, що відвертає людей від Бога. Це не істина. Є істина. Істина – це Слово Боже. І воно вивчається в живій церкві, яка несе цю істину, розповсюджує. І сатана, він робить все можливе для того, щоб люди Слово Боже не вивчали, а дивилися все, що завгодно. І таким чином, що людина обирає? Людина обирає, знаючи того або не знаючи, вона починає обирати і поклонятися сатані. Бо всяка інформація, яка не веде нас до Бога, вона тоді точно не від Бога. А від кого тоді вона? Від сатани. Тому я бажаю вам, щоб ви все ж таки вивчали Слово Боже. І саме для цього я пропоную вам підписатися на YouTube-канали Салтаненко, також телеграм-канали, Facebook, Instagram. Підписуйтесь, дивіться, а також підписуйтесь на мій канал, на мої соцмережі. І давайте будемо разом вивчати Слово Боже. Напишіть мені, якщо у вас виникли якісь питання, або ви хотіли б, щоб вам допомогли у вивченні Слова Божого. І нехай вас Господь береже.